Що відбувається з Довбиком у Ромі і чому Артем може покинути команду? Нападник Роми Артем Довбик міг опинитись в Байері. Про це пише газета Делла Спорт. Кілька тижнів тому німці пропонували прямий обмін: Віктор Боніфес у Рому, а Довбик у Байер. Орієнтована вартість обох нападників становить близько 30 мільйонів євро. І це цікава деталь. Фактично Довбика оцінили на рівні одного із найперспективніших нападників Бундесліги. Спортивний директор Роми Фредерік Масара нібито навіть розглядав цю угоду. Обмін дозволив би знизити зарплатний фонд, адже українець отримує утричі більше за Боніфеса. Але тренер Джан П'єро Гасперіні не був у захваті від ідеї, і в підсумку Рома відмовилась. Таким важливим аргументом стало те, що угода завадила підписання Леона Бейлі, адже у клубу обмеження на кількість гравців, які не мають паспорта ЄС. Тобто Довбик, по суті, врятував клуб від проблем із квотою легіонерів. Щодо самого Артема, то Гасперіні коментує обережно. Він порівняв футбол із музикою.
У грі головне таймінг.
Якщо ти не в ритмі, це вже проблема. Я говорив не конкретно про Довбика, а загалом про всіх. Він і Фергюсон як інструменти. Все залежить від того, як їх використовувати.
Тобто прямо критикувати свого нападника він не став, але натякнув, що адаптація у Довбика ще попереду.